Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час, благословений піст сьогодні маємо, тож постимо, хто може. Зачали ми вже курс «Вогонь» в Меджугор'ї, то вже майже всі доїхали, все добре. То, слава Богу, почали. Багато випробувань, як завжди, різного роду, так? Ну, декого ці випробування ламають, десь хтось повертає додому, а десь хтось попри все їде, так? І, слава Богу, доїжджає. Сьогодні візьмемо послання Богородиці, як завжди. В Меджугор'ї дуже тепло, дуже шумно, то я знімаю відео зараз поки в найкращому місці, так? На балконі. <laughs> В найкращому місці тут принаймні тіньок і не так шумлять ці цикади. Бачили десь у Запоріжжі чи де нашестя цих саранчі, так? То, власне, а тут нашестя цикад. Вони просто гул такий дають, що там біля церкви в деревах просто навіть неможливо відео зняти, бо так щебечуть, що дай Боже. Але всі, хто приїде в Меджугор'я, хто доїжджає, то ви самі це побачите. Візьмемо 25 листопада 1993 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб тепер у цей час, як ніколи дотепер, приготувалися до приходу Ісуса. Нехай маленький Ісус запанує у ваших серцях, і тільки тоді будете щасливі, коли Ісус ваш приятель. Не буде вам важко ні молитися, ні складати жертви, ні свідчити про велич Ісуса у вашому житті, бо Він дасть вам силу і радість у цей час. Я близько вас із своїм заступництвом та молитвою, усіх вас люблю і благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ось, власне, відповідь. Відповідь так, на таке питання. Чому хтось може свідчити, проповідувати, жити інакше, так? А хтось не може. Когось тримають звички, різного роду страхи тримають, так? Не дають тобі бути собою, не дають тобі свідчити Христа. І Марія тут дає відповідь. Чому так? Ну, бо, можливо, Ісус іще не твій друг. Такий приятель, знаєте, вже такий добрий приятель. Можливо, ти вже знайомий з Ісусом, так? Можливо, Ісус вже твій знайомий. Такі відносини, знаєте, як є у нас відносини приятельські, так? А є відносини на рівні ці знайомі. Знайомі – це привіт, поки я побіг. Це знайомі, так?
А приятелі – це коли ми вже йдемо разом, проводимо разом час на чай зелений, так, ідемо вже, спілкуємось, розмовляємо, можливо, вже плануємо якісь спільні мандрівки, так, це ще більший рівень. І тобто є ця проведений час. Можливо, не для всіх так є, але для мене так є, так? І в більшості, я думаю, так є, що приятеля можна розпізнати. Коли ти приятель, а коли ти знайомий, а коли ти взагалі не знайомий, так? З незнайомим важко тобі так відразу, знаєте. Хоча є люди такі, що можуть із незнайомими говорити спокійно на будь-які теми, але не суть говорити на будь-які теми, суть відносин цих, цього часу. Так, як десь якісно проведений час разом. І це характеризує, та? Потім ти людину можеш сказати, що я її знаю, бо я прожив з нею там десь 5 днів чи 6 днів в одній кімнаті, на якихось реколекціях, то я її вже знаю. Ну і так. Та? Тобто ці приятельські відносини треба розвивати, треба їх підтримувати, постійно мати, так? Постійно мати з цією особою контакт, розмовляти, ділитися, планувати щось. Тобто, можливо, щось співпрацювати якось. Тобто, не кажу, що на роботу одну і ту саму ходити, та? Але якісь мати справи разом. І це все підтримує цей контакт. Так само Марія сьогодні нам каже, коли буде приятель твій приятель буде Ісус, коли ти будеш з Ісусом як з приятелем мати цей контакт, відносини, то тоді ти будеш щасливий. Ти будеш щасливий. І тоді тобі буде легко все йти. Молитва, піст, свідчення, служіння. Будеш тільки хто на евангелізацію в тюрму? Я. Хто на евангелізацію, не знаю, там, до цигань? Я. <laughs> Хто бідних годувати? Я. І так далі. Можна перечисляти, добрих справ є багато, так? Хто служити на курс в Зумі? Я. Хто провести молитву прославлення? Я. І ти вже кричиш я, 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 везде хочеш, так? Або ти ще на фазі такій, що хоч би не мене, хоч би не мене. <laughs> Це коли в спільноті Галілея проводиться молитва, та прослави, то там вибирають людей, там 4 особи, щоб прославляли Отця, Сина, Духа Святого, хтось запрошував. І там є така позиція, ти або стоїш, хоч би не мене, так? Або ти кричиш я, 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 я. Просто кричиш, щоб тебе вибрали, бо ти хочеш славити. І, ну, я просто це все бачу, та? Ці всі позиції, і бачу іноді себе, коли приходжу, не спав всю ніч, людей заселяв, та?
Невиспаний цей, і мене тут хочуть закликати прославляти Бога. А я думаю, хоч би не мене, та? <laughs> Важливо це ось такі моменти уловлювати, усвідомлювати їх, та? І розпізнавати, який сьогодні я. Чи я буду кричати «Вибери мене, Господи», чи я буду казати «Не сьогодні, може завтра». Це найкраща відмазка, це ось може завтра. Боже, я весь твій, тільки не сьогодні. Завтра, будь ласка. Але твоє завтра стає знову сьогодні, і ти сьогодні знову не готовий. Тому важливо розпізнати, чи я сьогодні готовий, чи я сьогодні є приятелем Ісуса Христа. А розпізнати як? Марія каже, як розпізнається. Закликаю тебе тепер, щоб у цей час, сьогодні, як ніколи дотепер приготувався до приходу Ісуса. Хай маленький Ісус запанує в твоєму серці, і тільки тоді будеш щасливий, коли Ісус твій приятель. Сьогодні щасливий? А Ісус твій приятель? Бо якщо Ісус твій приятель, то ти вже щасливий точно. Якщо Ісус ще твій знайомий, ну, то вже на цій дорозі, так? На цій дорозі до ближчих відносин і до більшого щастя. Не буде тобі важко ні молитися, ні складати жертви, ні свідчити про велич Ісуса у твоєму житті. Не буде тобі важко, не буде тобі складно, не буде тобі взагалі проблем якихось створювати, та складати жертви, свідчити, молитися, постити, чинити добро, діла милосердя. Не буде тобі важко. Буде тобі легко пробачати, любити. Чому? Бо Він дасть тобі силу і радість у цей час. Бо Він. Не бо ти такий файний хлоп, файно начитаний, або ще там щось, може інститут закінчив, або якусь школу, можливо, Біблію 10 разів прочитав. Не від того. Не від того приходить оця сміливість, оцей легкість цього всього. А легкість приходить від того, що ти заприятелював з Ісусом. Бо Він тобі дасть силу і радість у цей час. Я близько до тебе своїм заступництвом та молитвою. І люблю тебе і благословляю. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож, дорогі, сьогодні дивимося, чи ми приятелі Ісуса, чи не приятелі. І якщо приятелі, чи легко нам йде це всі ці речі, молитва, жертви, свідчення, чи нам це важко дається. Бо якщо важко, то треба з ним контакт налагоджувати з Ісусом. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.